А ви знали, що сонячну станцію можна встановити на дах без свердління, а потім легко її перенести на інший дах або об'єкт? Все це можливо завдяки баластній системі. Вона не потребує свердління чи анкерування, бо весь каркас стоїть на баласті. Таке рішення ідеально підходить для плоских дахів, мембранних покрівель, бетонних і гравійних основ. А у компанії МЕТАЛІКА ПРОФІЛЬ ми виготовляємо монтажні кутники, основу баластної системи Південь та Схід-Захід, яка тримає сонячні панелі. Наші кутники мають фіксований кут нахилу 25 градусів або 30 градусів. І зроблені вони з міцної холоднокатної оцинкованої сталі товщиною 1,5 мм. Це гарантує надійність і довговічність навіть у складних погодних умовах. Крім того, монтаж значно полегшує перфорація, яку ми робимо прямо на виробництві. Таким чином, кутники легко фіксуються, а установка проходить швидко і точно. Зацікавило таке рішення для монтажу сонячної станції? Телефонуйте, прорахуємо все під ваші потреби.